Ми в прямому етері на YouTube-каналі ONLINE.UA. Сьогодні п'ятниця, довгоочікуваний кінець робочого тижня, який був насичений надважливими подіями для України, для наближення нашої перемоги, але, звісно ж, не обійшлось і без русні. Про новини цього тижня будемо говорити з Олександром Мусієнко, військовим експертом, політологом та керівником Центру військово-правових досліджень. Олександре, доброго вечора.
Добрий вечір.
Я б із задоволенням розпочав із такої найкрутішої новини цього тижня. Це візит президента Зеленського до США. Ми бачили виступ у Конгресі, ми бачили відео, ми бачили підтримку Сполучених Штатів, але до цього ми повернемося трішки пізніше. Зараз українці досить напружено спостерігають за ситуацією на українсько-білоруському кордоні. На нашому сайті, на ONLINE.UA, днями вийшла новина про те, що Центр національного спротиву заявив, що армія РФ готує імітацію обстрілу Білорусі з боку України. І цього понеділка Путін навідався до Лукашенка. Це був такий гостро неочікуваний візит, напевно, для Лукашенка, тому що Володимир Володимирович так останній раз напружувався аж влітку 19-го року. І до вас питання. Ця зустріч, вона була для того, щоб черговий раз якось закликати Білорусь вступити в війну, чи це був такий остаточний візит, щоб притиснути Лукашенка?
Ну, цей візит він носив комплексний характер з точки зору Росії і з точки зору Путіна. Це в першу чергу надзвичайно потужна інформаційна психологічна операція, треба розуміти, яка має на меті якраз в першу чергу посіяти паніку в Україні, так і не тільки, посіяти панічні настрої і сказати про те, що ось вторгнення неминуче. Ну, ясна річ, їде Путін, значить, перше, що напрошується, він натисне на Лукашенка, і в Лукашенка не буде іншого вибору, крім того, що імітувати підготовку до війни, а дійсно вже почати готуватися до війни і вступати безпосередньо в війну проти України. Бо до цього можна сказати, що Лукашенко відтягував час, він це робить і зараз. Тобто він дійсно з одного боку надавав Росії все, що необхідно для агресії російських військ проти України, і військову інфраструктуру, і полігони, і аеродроми, і фактично з території Білорусі здійснювалося вторгнення з 24 лютого, ми це пам'ятаємо, обстріли ракетами «Іскандер» тощо. Але він утримувався і робив імітацію того, що білоруська армія готується до вторгнення в Україну, але ж постійно, ну, скажімо так, то того йому не вистачало, то йому командування не вистачало, то йому округу не вистачало, то ще чогось, щоб для того, щоб відтерміновувати цю дату.
Це один момент. Зараз, звичайно, що Путін поїхав, а ще зверніть увагу, що на наступний день були перекинуті війська частково, а там не війська, а техніка в невеликій кількості вона була перекинута в Білорусі до білорусько-українського кордону. Це для чого робилось? Це знову ж таки робилось для того, щоб виникли панічні настрої і сказали, ой, вторгнення неминуче. Мені здається, що цей візит він був присвячений в більшій мірі дещо іншому. Зрозуміло, що вони торкалися питання України, це безумовно, сумнівів немає. Але цей візит був присвячений тому, що Путін фактично оголосив з Лукашенком, що, скоріш за все, незабаром в Білорусі буде ядерна зброя російська, да, розміщена. Вони сказали про це під час брифінгу за результатами зустрічі, коли сказали про те, що Росія навчає білоруських військових льотчиків на модернізованих літаках, які оснащені для використання боєприпасів з особою начинкою, да, там, з особим, значить, компонентом. Це як особий компонент, це натяк на те, що мова йде про ядерну зброю. Відповідно, це означає, що Путін публічно оголосив про черговий виток конфронтації, ескалації проти Заходу, не тільки проти України, а й проти НАТО і проти сусідів Білорусі з західного напрямку, Польщі, Литви, тому що одразу ж має бути якась реакція. А польський президент перед цим ще раніше, Анджей Дуда, давав інтерв'ю польським медіа, і він сказав про те, що якщо буде російська ядерна зброя в Білорусі, то американська має бути в Польщі. І в будь-якому випадку це черговий виток ескалації. Для чого це Путіну? Путіну це для того, щоб все ж таки з ним Захід почав якийсь діалог. Він не може змиритися, що він зараз в такій ізоляції, і попри те, що він веде агресивну жорстоку війну проти України, попри погрози Заходу, Захід на нього не реагує. Так, тобто під таким, за умовами тиску, ультиматумів, шантажу з ним ніхто говорити не буде. Тому, але він розуміє, що в нього, окрім ескалації, окрім погроз агресії, немає жодних інших козирів. Ні економічних, ні політичних, жодних. В нього тільки погрози ядерної зброї. Один продовжує це використовувати. Це, мені здається, і для цього він використав цей візит. Що стосується українського напрямку, то допоки війна буде триватися, російська агресія буде тривати поки проти України, доти загрози з білоруського напрямку будуть в той чи інший спосіб зберігатися. Проте треба сказати, що на сьогоднішній день там непомітно ударного угруповання, яке готове піти і досягти якихось цілей. Одначе тут треба розуміти, що це непомітно станом на зараз. Ситуація завжди в динаміці в таких випадках. Це означає, що ситуація може змінитися, наприклад, станом на весну. Вона може бути дещо інша, і Росія може туди там накопичувати війська, але мені здається, що вони можуть сприймати білоруський напрямок як допоміжний з військової точки зору, тому що пріоритетним для них можуть бути інші напрямки, а білоруський допоміжний з точки зору того, що роззосередити наші сили по території України. Але на сьогодні треба розуміти ще й наступне, що Україна в цьому випадку зараз діє за принципом Сунь-цзи, знаєте, не питай, чи ворог прийде, а будь готовий його зустріти і захиститися від нього. Так вчить Сунь-цзи. І, в принципі, всі дії українського військово-політичного керівництва, всі рішення, вони спрямовані на це, по зміцненню кордону, по створенню там фортифікаційних споруд, інженерних споруджень, по створенню мінних загороджень, по тому, що всі мости, які з'єднують Україну з Білоруссю через всі річкові водні перешкоди, вони підірвані. Тобто, навіть якщо білоруська армія прийме рішення про такий вступ в війну і про вторгнення, я скажу, що легкої прогулянки у них не буде. І так, скажімо, вони зазнають поразки. Я не вірю в те, що вони зможуть досягти якихось цілей, але це не означає, що вони не можуть не спробувати.
Валерій Залужний заявив, що росіяни готують близько 200 тисяч солдатів і що він не сумнівається, що вони будуть робити повторний наступ на Київ. І крім того, на цьому тижні керівник служби розвідки Молдови підтвердив ЗМІ, що за даними відомства, загроза захоплення безпосередньо їх території – це всього лиш питання часу, а не ймовірно.
Угу. Угу.
І ось я хотів вас запитати, які плюси може отримати Росія у разі все ж таки вступу Білорусі у війну? Бо є деякі твердження, що єдине будуть лише два плюси – це ремонтно-технічна база, яку може надати Білорусь, і все ж таки кількість офіцерів, тому що в Росії з цим біда бідна.
Ну, офіцери вже білоруські використовуються, вони використовуються для підготовки мобілізованих. Зараз Білорусь на це такий військово-тренувальний табір для мобілізованих з Росії. Їх туди відправляють, вони там проходять всі навчання, а потім їх відправляють в райони ведення бойових дій на Сході. Тому що дійсно Росії зараз не вистачає військових інструкторів, офіцерського корпусу, які б могли надати належний рівень підготовки цим же мобілізованим. Тому вони вже використовують. Що стосується ремонтно-технічних потужностей, теж Білорусь відкрита до цього. Крім того, мені здається, зараз навіть не ремонтні потужності цікавлять, а цікавлять безпосередньо зброя, яка є в Білорусі, і Росія цього не приховує. І Білорусь за попередній період, за попередніх там кілька тижнів, трохи більше, передала близько 90 танків своїх Т-72 Росії, і вони були помічені потім під Ростовом. Тобто, очевидно, вони потім задіювалися на Сході для ведення наступальних дій нашим ворогом. А це означає, що, в принципі, якщо Росія йде по допомогу до Білорусі, якщо Росія розглядає військово-промисловий комплекс Білорусі як, скажімо так, якийсь допоміжний інструмент, то в них досить серйозні проблеми в цьому. Бо треба розуміти, що ще до початку повномасштабного вторгнення в російському ВПК і російські урядовці, російське керівництво досить скептично ставилося до співпраці з Білоруссю. Вони казали, що їм не потрібен білоруський ВПК. Ну, в принципі, він насправді є зовсім незначним, білоруський ВПК, треба розуміти. Вони там сильні тільки в своєму концерні «Пелінг», який виробляє там засоби зв'язку і так далі. Ну, але те, що вони зараз звертаються за цими послугами, це значить, що проблеми є у них зі зброєю, проблеми з ресурсами на цю війну. Тобто вони входять в стадію, коли потрібно шукати зовнішню допомогу. Тобто Росія не є зараз самодостатня в забезпеченні себе зброєю і ресурсів. Як би це парадоксально не звучало, але це факт. Вони не мають можливості на сьогоднішній день в повній мірі самостійно задовольнити свої воєнні потреби по зброї, амуніції, боєприпасах і таке інше.